Я вас вітаю, друзі! Ви успішно пройшли перший блок навчання і вже готові далі вдосконалювати свою компанію або будувати нову. Напевно, ви вже знаєте, що бізнес будується на трьох китах: це менеджмент, маркетинг і продажі. Одразу потрібно систематизувати і налагодити менеджмент, а далі переходити до маркетингу і продажів. Тому що без цих двох китів вашого бізнесу не буде існувати. Без ефективного маркетингу і продажів ваш бізнес буде залишатись непоміченим, а отже буде помирати. Якщо б не було маркетингу в компанії Coca-Cola, Pepsi, Ford, McDonald's, ми б ніколи не дізналися про їх існування. Якщо ви відчуваєте, що в вашій компанії, в вашому бізнесі або у вас недостатньо знань в цих сферах, саме час змінити це і вдосконалити себе, свої знання, а потім зробити свій бізнес, свою справу успішною. І тут я хочу, щоб ви розуміли, що маркетинг – це не просто налагодили рекламу механічно і вона почала приводити вам нових клієнтів. Продажі – це не просто коли вам написали і ви запропонували те, що ви маєте, і легко продали клієнту. Це все набагато більше, набагато глибше, і цими знаннями ми володіємо і готові передати їх вам. Тож висновок: немає бізнесу без менеджменту, маркетингу і продажів. Почніть свій шлях до успіху і розвитку компанії прямо зараз. Ви робите правильний вибір, що долучаєтесь до навчання в цих сферах. Я вже бачу, як ви починаєте розвиватися і розвивати вашу справу, ваш бізнес, і ви заслуговуєте процвітання і успіху. Я вас вітаю на продовженні нашої програми і чекаю на найкращі результати від вас.